Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Синдром дефіциту уваги з гіперактивністю найчастіше діагностується у маленьких дітей віком до 2 років. Але зараз увагу спеціалістів привертають прояви цього синдрому і у дорослих. Сьогодні будемо розбиратися, як проявляється синдром дефіциту уваги з гіперактивністю саме у дорослому віці, як він може впливати на якість життя та як допомогти близькій людині, що страждає. Отже, серед його основних проявів виділяють наступні. По-перше, це складнощі в концентрації, а в результаті постійна забудькуватість та неуважність. Наприклад, доводиться повертатися додому по забуті речі. Сюди ж відноситься нездатність протягом довгого часу тримати в фокусі завдання або задачу, постійна потреба відволікатися на сторонні події та об'єкти з неможливістю повноцінно повернутися до основної діяльності. Надзвичайні складнощі з тайм-менеджментом та короткостроковим і довгостроковим плануванням. Сюди ж додаються проблеми у запам'ятовуванні та відтворенні. Тільки що прочитану інформацію не просто переповісти та запам'ятати. Гіперактивність – наступний прояв синдрому. Майже неможливо всидіти на одному місці, присутня постійна потреба говорити та жестикулювати. Часто може з'являтися відчуття, ніби думки неможливо зібрати разом та сфокусувати. Крім того, їх майже неможливо зупинити. Відчуття, що потік думок просто нескінченний. Гіперактивність також проявляється постійними проблемами із засинанням та якістю сну загалом. Емоційна сфера характеризується імпульсивністю, що може бути причиною складнощів у соціалізації. Наприклад, такій людині не завжди вдається втриматися та не перебити співрозмовника, спокійно сприймати чергу. Імпульсивність також може мати і довготривалі наслідки. Людина здатна перебрати на себе обов'язки інших, не утримуватися у колективах, вживати психоактивні речовини та мати складнощі з побудовою стосунків через постійну роздратованість та так званий запальний характер. В той же час такі люди надзвичайно креативні та готові запропонувати принципово нові рішення проблем. Зазвичай у них багато енергії та сил. Їм також притаманна яскрава уява та активна фантазія.
Важливо пам'ятати, даний діагноз може встановити виключно лікар-психіатр. Як правило, про нього говорять тоді, коли присутня інформація, що людина страждала на синдром дефіциту уваги з гіперактивністю у дитинстві. Симптоми розладу проявляються в різних сферах – на роботі, стосунках, в соціумі та обов'язково впливають на якість повсякденного життя. Тож не поспішайте навішувати ярлики на себе та вигадувати неіснуючі модні хвороби і стани. Але якщо ви маєте описані симптоми та вони зберігаються більше ніж півроку, обов'язково зверніться до лікаря за кваліфікованою діагностикою. Допомога та покращення якості життя у дорослих, що страждають на цей синдром, справа непроста. Вона потребує часу, роботи з компетентним спеціалістом та обов'язково підтримки найближчого оточення. Що ви можете зробити для того, аби підтримати вашу близьку людину, якщо їй встановлено подібний діагноз? Допомагайте упорядкувати своє життя, складати списки, вести календар, використовувати нагадування, регулярно виконувати певну діяльність. Пам'ятайте, складнощі із цим – це не прояв лінощів або небажання, це симптом, тож будьте толерантні та підтримуйте. Допоможіть опанувати різні форми комунікації, будьте поряд, коли близька людина перебуває в принципово нових обставинах та відчуває себе особливо розгубленою. Давайте близькій людині можливість побути наодинці та попрактикувати різні форми розслаблення, які є підходящими саме для неї. Медитація, прогулянки, будь-які форми творчості. Намагайтеся приймати та любити тих, хто поряд. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.